Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати, ми маємо ущільнювачі до кабіни МТЗ. Це у нас до великої, до малої кабіни. Тобто ущільнювач скла маємо. Це у нас от найдешевший варіант, це виробництво Україна до великої кабіни, щоб вставляти скло. За погонний метр 130 гривень. <clears throat> Є більш дорогий, він там за погонний метр 200 гривень. Це у нас також виробництво Україна, але люкс, він більш м'якенький і краще на нього вставляти скло, він більш витриваліший. Потім ущільнювач поміж крилом, закрилком та кабіною. Це у нас 60 гривень за погонний метр. Потім у нас є ущільнювачі, ну вони тут попаковані, це дорогі, по 650 гривень. Відріз 4 метри 15 сантиметрів, це якраз на задню рамку або на двері до великої кабіни. Потім є більш дешевий такий ущільнювач. Це у нас відріз може бути за 400 гривень, виробництво Україна. І є такий от найдешевший, також виробництво Україна, 360 гривень. Ну, я б радив, як кому дорого за 650, брати за 450 гривень. Він більш такий м'який і більш схожий за розмірами, об'ємом та по якості на оригінальний. Але оригінальний, звісно ж, краще. Так, є ущільнювачі до безрамочного скла. Отакий відріз. Тут 3 метри 70 сантиметрів, якраз на бокове скло безрамочне. 560 гривень коштує. Є такий самий, тільки оригінальний, це вже 800 гривень. Потім є у нас шланги діаметром 20 мм, 18, 16 мм, 14 мм і 12 мм. Вони усі отакі от армовані йдуть, тобто посилені, не буде їх розривати. Потім до малої кабіни у нас є ущільнювач, він по 105 гривень за метр, виробництва Україна, він вже з замком одразу в комплекті йде. Це вартість, ну, тобто метр погонний замка і самого ущільнювача. Оце от 105 гривень. І покращеної якості є по 150 гривень. Більш м'якенький такий, більш якісніший. Потім отакі от суцільні коврики на підлогу великої кабіни. Вони універсальні. От тут я приготував якраз так, вони розміщені, їх можна вирізати або під центральне керування, або під бокове керування. Ну, тобто, в залежності від того, як у вас важіль розташований. 1400 гривень такий коврик коштує.
Бризговики під вузьке крило по 90 гривень. Потім є от бризговики під широке крило. Це у нас вони армовані. Зараз вам покажу. От. Він цілком армований і товще в два рази, ніж звичайний. Ну, от для порівняння, він звичайний, і от тут потовщений. Цей потовщений 150 гривень один, звичайний 100 гривень, він не армований. Якщо армований такий, то 150 гривень. От, перепрошую, друзі, оце армований 100 гривень, 80 гривень не армований, перепрошую. Так, до Т-40 отакі от бризговики є. Це самостійно от хлопці у нас вирубують. 80 гривень один такий бризговик у нас коштує. Потім є ущільнювачі фонаря переднього та заднього до малої кабіни або великої кабіни, де фонарі старого зразку, як на малій кабіні, розташовані. Потім є отакі патрубки у нас невеличкі, від 40 гривень, там 40-80, в залежності там гума або силікон по діаметру також вони різні, там від 14 і до 20. Оце можете підбирати. Поміж боками є силіконові, є гумові, і також поміж повітряного фільтра. До повітряного фільтра є. Потім бризовики є, ну, зараз в наявності отакі от виробництва Ukraine, армовані, цілком вони армовані. По 250 гривень такі бризовики. Потім є бризовики задні пластикові, 1300 гривень пара. Подовжувачі крила пластикові, тут вони попаковані, розпакованих немає зараз. Пара 1800 гривень, це от подовжувач крила пластиковий. Друзі, ну такий от асортимент маємо. Будь ласка, кого зацікавило щось, звертайтеся, телефонуйте, номер для замовлення в описі під відео, або можете знайти в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляд, на все добре.